Будь ласка, на екран свідчення Олега Єгунова, наш співслужитель і захисник.
Та сестри, вітаю вас, дорога церква. Сьогодні я хочу засвідчити про славу Божу в моєму житті, про Його любов та милість до мене, про моє нове життя в Господі нашому Ісусі Христі. Я не хотів іти воювати, але ніколи і не ховався. Під час мого перебування в центрі реабілітації ми декілька разів затримували співробітники ТЦК, але відпускали. Їм достатньо було моєї справки про проходження реабілітації. Але я розумів, що це рано чи пізно скінчиться. Я відчував, що я опинюся тут, але я повністю положився на волю Божу, і ось я тут. Так сталося, що 8 квітня під час служіння в реабілітаційному центрі у Печеськах я пройшов посвяту в служителі церкви «Ранкова зірка». А вже 9 квітня я опинився в лавах Збройних сил. І в чому я бачу промисел Божий, так мало бути. І тому я впевнено, без всякого сумніву, їхав в учбовий центр, розуміючи, що саме тут я маю бути. І так сталося, що після проходження базової підготовки я був направлений в частину, яка несе службу в Сумській області, саме звідки я родом, там, де проживають мої батьки. І за довгі 8 років, саме будучи вже солдатом Збройних сил України, я зміг побачити своїх рідних. І за це я дякую Богові, бо так мало бути. Одна з причин, чому я не хотів воювати, я не хочу вбивати. Я ніколи не мав потягу до зброї, я не любив стріляти. І Господь так і оприділив, що я опинився у підрозділі, в інженерному підрозділі. Основна бойова задача якого заключається в тому, щоб підготувати місця, бліндажі, окопи для роботи інших підрозділів. І ось за 3 з лишнім місяців бойових виходів я не зробив ні одного пострілу. Але роботу і всі бойові задачі ми виконуємо повністю. Також я хочу розповісти про те, що одним з небезпечних моментів нашої служби є дістатися до місця роботи, до позиції і виїхати звідси в обратному напрямку. Тобто під час шляху найбільше враження може отримати як техніка, так і ті, хто там знаходиться. Бо це основна ціль для бойових дронів – це військова техніка. І під час шляху постійно машини постійно атакуються цими дронами. І їде супровід, і приходиться постійно стежити за небом і бути напоготові, тримати заряджену зброю. Але за час свого перебування тут вже близько 10 виходів зробив я і мої товариші. І ні разу під час нашого шляху над нами не було жодного дрону. Це Господь своєю рукою закривав мене та моїх товаришів від цієї небезпеки. І за час цього служби я не бачив ні одного пораненого. Тобто я дякую Богові, Він оберігає нас тут. І саме тут я зрозумів значення виразу «ми відчуваємо ваші молитви». Да, я відчуваю, і брати, ті, що зі мною, вони відчувають ваші молитви, Божу допомогу. Я дякую вам за це, брати та сестри. Я дякую Богові за те, що можу впевнено і без страху виконувати те, що маю виконувати. Ще хочу засвідчити, що я за останні роки мало чого просив особисто для себе в Бога. Я постійно просив собі прощення за своє минуле. Але чого мені дуже хотілося, так це зустріти людину, яка зрозуміє мене, яка стане мені найкращим другом та коханою дружиною. І саме тут, знаходячись в лавах Збройних сил, Господь послав мені назустріч таку жінку. Вона підтримує мене, вона постійно молиться за мене. І це надає мені сил, це дає мені стимули для того, щоб зберегти себе. Я Маю жити не лише для себе. І я дякую за це Богові.
Амінь, амінь.
І наостанок віршик. Одного разу запитав я в Бога: Господь, коли настане перемога? Він відповів: веде туди одна дорога, йди за Христом, і Біблія тобі у допомогу. А перемога завжди тільки в Бога, тільки в тих, хто разом з Богом. Слава Богу за все. Амінь.
Давайте подякуємо Богові за Олега. Олег, ми дякуємо Богові за тебе, ми продовжуємо молитися за тебе, ми благословляємо тебе і всіх братів наших, які сьогодні на фронті, і в твоєму обличчі всі Збройні Сили України. Нехай великий, сильний Бог сьогодні буде з кожним із вас. Амінь.